Так, оце також знадобиться.
Ще трішки потерпи. Так, справді все так було.
Так, ну вооружение нормально.
Хто б ви не були, дякую вам. Без вашої допомоги ми б не були живі і здорові.
Як там мій стейк, брате? Сирий, потрібно ще готувати.
Помилка запису. Твоя локація розкрита.
Чорт. Всі назад. Готуємося до нападу. А, стріляю. А, чорт, а ну йди. А. Фу. А, ну звісно, ще й ти.
Перерва на перекус. Дай мені трохи.
Як вам людина?
Сира потребує додаткового приготування. А?
Я тобі помщуся, на. Ой-ой. Викусив.
Ситуація найгірша. Після захоплення нашого титана ворог отримав доступ до наших передач. Багато наших секретних місць було скомпрометовано. Ми негайно відключили розвідку, але це лише питання часу, поки вони знайдуть нас усіх. Ми тепер сліпі.
Дакубум представляє.
Портативна камера версії 2.0 онлайн.
У Східній Європі існувала профспілкова група дослідників. Їхній статус невідомий. Вам потрібно врятувати та доставити тих, хто вижив, якщо хтось ще залишився. Найголовніше — не помирати.
І ти залишишся на базі.
Зараз або ніколи. Ми вийдемо на поле бою.
Які ж дурники.
Йди сюди. Виїзд зараз.
Обійми.
В тебе немає шансів. Схопись за щось інше.
Ха.
Ти вважаєш це смішним? Що ми тепер якісь хлопці?
Так.
Ви не праві. Ти маєш хоч найменше уявлення про те, що це за місце.
Ну, ні.
Це майбутнє? Або це вже минуле.
Можеш же нормально об'яснити?
Що ховається в кутках цієї темряви?
А чому я себе бачу?
І що ж відбувається, коли зовнішня сутність залишається тут занадто довго? Дехто з нас знає відповідь. Джефрі не проти компанії. Ми наближаємося до місця призначення. Ідеальний час. Все, бистро вийшли і зайшли. Поїхали.
Все, погнали.
Господи, прости мене. Я тут всіх повбиваю. Лови! І ти лови. Криси, але не вийде. У мене є ж защита. На! Зараза.
Я здаюся.
Ніяких полонених, йолопе. Спочивай у лайні. Ще одна криса, лови. Мені цікаво, скільки я вже вбивств зробив. Ну, 10 так точно. Ну, а зараз моє любиме заняття. Добивання. Не бійся, це буде боляче. Обожнюю це заняття.
А ну йди сюди, ублюдок.
Класно виходить, агент. О, а це Ютуб розніс. Молодець.
Ти погань.
Погань. Фу, як це огидно виглядає. Мене зараз вирве.
Молодець, друже.
Дивися назад, тупню.
А? А! Чорт. Лайно.
Ха-ха, а тут я. Тобі кінець. Дивись на мене.
Вбити себе.
Що за сігма? Чорт. Тебе треба рятувати, ану йди сюди. А, спію, спію, не спію, спію, вспію. Посиди краще тут.
Все, від'їзд.
Криса засічена.
Чорт, прийдеться вилітити. Ану йди сюди, криса ти, обдовбана. А, на! На, чорт, ублюдок. А отут я не встиг. Сігма, куди ти тікаєш? Чому ти тікаєш? Ти ж в сильному тілі. А, ну добре. Якщо на цьому моє життя має закінчитись, нехай буде так. А? Ти ще хто? На! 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 А. Та якого ти... Що за... А! А, чорт! Як ти... А можна і мені такі мечі? На! А, на! Чорт! А.
Тяжкі пошкодження.
Все скінчено. Ох, доля твоїх людей вже вирішена. Скажи свої останні слова.
Не можу повірити, що останнє, що я побачу, це твоє потворне лице, мадуфакіна.
А? Ви що хто? А? Що?
Ну нарешті, я думав, ви вже не прийдете.
Спікермени, всі готові до бою.
Воу, ну ти схожий на титана, але ти не титан.
Всі нападаємо. Уперед!
Ні, не вийде. Зловився комарик.
Страйдер тут.
Ви мене ще не побачили у всій красі. Та відпусти мене. Це лише відтерміновує вашу поразку.
Лети звідси, веном недороблений. Ну, дарма ви сюди прийшли.
Я повторюю, ви ще не побачили всі мої здібності.
Відступаємо.
Уже пізно відступати.
Визиваємо підкріп.
Добиваю.
Хорош. Та ну скільки можна?
Стріляємо.
Воу, дівчина прийшла.
Ха-ха! А ну йдіть сюди, ви кончені виродки, я всіх вас поріжу на шашлик.
Вау. Слухай, а ти ввечері вільна?
Зараз нема часу, може, потім кудись сходимо.
Та ви вже задовбали, ще прилетіли. А, ну тепер знищувач. А хто ж його знищить? А, Страйдер? Ну хорош.
Більше ніхто не буде ховатися.
Я з тобою повністю згоден.
Усіх загарбників буде страчено.
Красиво, не спорю.
І нехай всі знають, спікермени повернулися. Здається, це твоє.
Так, не прогадала, це моє. Ну що, готові до битви? А, то викликали інших. Ну добре, будемо битися. За альянс.